Микола Тарновський «Золоті верби» в ролі вчителя. На моє щастя, день видався погідним. Мороз пом'якшав, сонце звеселіло, наче повернуло на весну. При такій погоді я виглядав справжнім інтелігентом. На мене зиркали вікна чужих домівок, знайомі ворота. Навіть дерева пригиналися, щоб розгледіти краще, хто ж то ступає селом у такому пальті і в таких черевиках. Все тут для мене близьке і рідне, і водночас насторожене. Колись Щедрозванка не могла мене приголубити, а я не міг її порадувати. Нам треба було розлучитися, щоб зіскучитись, і я справді скучив за нею, а вона рада моїй появі чи ні. Але ж вона зовсім не знає, яким став Петро за цих кілька місяців. По такій думці голову я задер вище, груди випнув колесом. Приймай, Щедрозванко, Петра Трохимовича Корчового. Село не відповідало, натягнуло на себе білу ковдру, наче поринуло в сон. Не дрімала тільки ковзанка, і, як завжди, вона була повна вереску, зойку, реготу. Моє серце защеміло, забилося гулко, але я примусив його мовчати. Як воно сміє піддаватися дитячій спокусі? Невже забуло, що знаходиться в грудях майже вчителя? Я напустив на себе ману статечності, зійшов на бічну стежину і, як личить дорослому, попростував далі, ніби не помічаючи шушвалі, що снувала взад і вперед на ковзанці. Що мені до неї? Аж раптом ковзаниця стихла. Голоси наче позастрявали в сніг разом з дітлахами. Що сталося? Повертаю голову і бачу, шмаркачі пороззявляли рота і дивляться на мене. Хто як стояв, так і закляк при появі надзвичайного видовиська. Дивлячись на те їхнє зачарування, я трішки розгубився. Але тільки трішки. За мить уже збагнув причину того їхнього стану. Адже я не якийсь щедрозванський парубійко, а... Я вище задер голову, розкинув ширше поле пальта, щоб ще й костюм було видно, виставляв наперед носки черевиків, нехай бачать, нехай бачать. Так тривало хвилини зо дві. Потім якийсь бешкетник, свиснувши, проспівав: «Гей, то це ж Петро, а ми думали, дяків син». І покотився регіт по ковзанці від чопка до самої греблі. Сміялись, очевидно, з мене, але що мені до того? <clears throat> Я міг лише зневажати всяких поцвірінків, нездатних второпати.
Яке я маю значення на сільській вулиці? Я насупився. Мабуть, у моєму погляді було багато зневаги до пацанів, бо вони затихли, а я плюнув через ярок, що відділяв стежку від ковзанки, і рушив далі. Позаду кричали, верещали, кидали навздогін якісь прізвиська, а я навіть голови не повернув у той бік. Так гордо й незалежно я міг би пройти до самої греблі, коли б передо мною не стала білоброва Палазя, Нанащина донька. Стоїть, закутана хусткою, підшморгує носиком і шкірить дрібненькі зубки. Очі зеленавими сливками поблискують, витягнулась, мабуть, сягне мене до бороди, а то й до носа. Поставила гринджолята поперек стежки, лукаво запрошує: "Давай з'їдемо разом на моїх санках". "Облиш дурниці, Палазю", поважно відказую їй. "Які дурниці? Дурниці бувають на вечорницях, а тепер день". Дівчачі очі застигли, наче масною плівкою затягнулися. "В мене міцні санки, подивись", – цокнула носком чобота по дошці. "Я не про санки, а взагалі". "А що таке взагалі?" – причепилася Палазя. "Ну, це ковзання". "Може, ти боїшся?" – не відставало дівча. "Нічого я не боюся, але що тобі сказати?" "Нічого ти не розумієш", – відмахнувся я. "От і розумію, розумію", – тупнула ніжкою. "Що розумієш? А що ти став задавакою". Не могла збагнути наївна Палазя, що я мусив бути таким, що я вже виріс, а вона ще зовсім мала і навіть не знає, що є на світі технікуми і в них вчаться студенти. Хіба ж не видно по мені, хто я тепер? Як вона може приставати з дитячими забаганками? Коли б на ковзанці нікого не було, може б, дозволив собі разок спуститися, щоб аж дух забило. А оце зараз сісти на санки все одно, що плюхнутися в калюжу. Поки я балакав з Палазею, біля мене зібралися геть усі шибайголови, що були на ковзанці, а як второпали, куди гне Палазя навипередки, пропонували мені свої санки, лижви, ковзани, саморобні і навіть фабричні. За кілька хвилин поруч зі мною виросла велика купа ковзанярського інвентаря. Сльозами виступила на очах моя вдячність цим бешкетникам, які хвилини тому підняли мене на сміх, а тепер ось зазирають в очі, благають ощасливити їх увагою. Та я не піддався спокусі. Жоден мускул не здригнувся на моєму обличчі, я лише зневажливо усміхнувся. І вони зрозуміли, з ким справу мають. Не змовляючись, розібрали свої причандалля, випереджаючи одне одного, стрімголов побігли нагору, щоб продемонструвати перед учителем свою майстерність. Лише Палазя чомусь надулася, не рухалася з місця, а я теж стояв, наче примерз до землі. Так зненацька виникло масове спортивне змагання на мою честь. Діти полетіли вниз навипередки, як кому вдавалося. І, певне, всі надіялися, що лише я зможу належно оцінити їхню майстерність. Я учитель.
Піти звідси геть я не міг, бо знав, що такої пошани ніде більше не заслужу. Мені безмовно доручили стати спортивним суддею, і я так само безмовно взяв на себе цей обов'язок. А коли дітлахи знову з'явилися на горі, я виголосив оцінки. На мене дивилися, як на дорослого, підскакували і голосно сміялися, а один шмаркач назвав навіть Петром Трохимовичем. Я не без задоволення проковтнув те величання, тільки оком на Палазю кинув, чи почула вона. Довгенько тривали спортивні змагання, а справжнім переможцем мав повертатися додому я. Передо мною скорилися малюки з усього кутка, визнавши учителем. А це щось та варте. "Треба йти, — сказав я поважно, — досіль буду". Ковзарі не дуже радо сприйняли мою заяву, дехто навіть зітхнув, але що їм було робити? Поцікавилися, коли я зможу ще вийти на ковзанку, щоб продовжити атестацію чемпіонів, і взялися за своє діло. Поки я дійшов до греблі, вони кілька разів встигли спуститися з гори, летючи повз мене, несамовито галюкали. Перейшов через греблю, поминув місток, вже й на другому кутку опинився, а відчуття власної гідності ставало все вагомішим. Воно чалапало разом зі мною, як невидимий смолоскип, освітлювало мене, аби для всіх був на видноті, для рідної Щедрозванки. І хоч ворота, двері, хвіртки всюди були зачинені, а на подвір'ях, окрім псів, нікого не було, до речі, пси чомусь не звертали на мене належної уваги, я був певний, що на Петра Корчового прискіпливо дивляться сотні очей, з-за тинів, з-за криниць, з-поза катрах, крізь щілини хлівів. Дивляться і не сміють показатися перед його ясні очі, бо не знають, як з ним слід тепер поводитись. Я нишком зиркав на всі боки, щоб зненацька перехопити чийсь погляд, аж раптом почув за плечима. "А то чиє таке зілля чимчикує?" Злякано обернувся і носом до носа зіткнувся з дядьком Гнатом, з тим самим Гнатом, який колись прийшов на ковзаницю і цукерками заманув цілий гурт малюків ганяти в лісі зайців. Все це промайнуло моїй уяві, як сон, і я сумовито усміхнувся. "Це я, — відповів я, хизуючись. "Бачу, що ти, а от хто такий, не второпаю, — признався дядько Гнат, міряючи мене поглядом зверху вниз і знизу вверх. Чекай, чекай. Дай Боже пам'ять, невже покійного Корчового бахур? Я подумав, що з ним, з цим Гнатом, веде себе так, ніби хтозна коли бачив мене. А потім я вирішив теж грати і сказав: "Він самий". Так он воно як, ще раз зміряв поглядом. Ну, а мене ти впізнаєш? Знаю, тоді в лісі, пригадуєте історію з зайцем? Дядько Гнат похитав головою, приплескав рукою заячу потерту вушанку, при цьому обличчя його освітилося усмішкою. Потім усмішка згасла, обличчя стало сірим, постарілим, ніби на нього накинули густу сітку.
А правда, було таке, було, сказав чомусь глухим голосом, наче сам собі не вірив, і ми пішли разом. А ти виріс, не те що виріс, а, можна сказати, парубком став. Вчишся? Вчуся. То добре. У люди, значить, виходиш, то добре. От би Трохим вернувся з того світу і подивився на тебе. Роки йдуть, ідуть, і життя не стоїть на місці. Значить, приїхав відпочивати. Так, на канікули. А де вчишся? В Тульчині, дядьку. На вчителя, еге ж? На вчителя. То добре, вчителів нам дуже треба, вчителів і розумних людей. Гнат зітхнув. Ну, то що ж чувати на світі білому? Певно, вчать нас усякої всячини. Та вчать, підвів я вище голову. Я таке думаю, що вчать, повинні вчити. Як ми нічого не знаємо, то вже ви хоч повинні щось розуміти. А чому ви нічого не знаєте? Питаю сміливо, як і личить студентові. Хто знає, відказав дядько, зітхаючи, якось так воно виходить, що не знаємо. Чи подуріли люди, чи якась пошесть настала, а так воно виходить, нічого не втнеш. Та чому ж так виходить, зацікавився його словами. Кажу, не знаю, м'явся дядько, а потім спитав: от скажи ти, як воно далі з колгоспами буде? Мене здивував і тон розмови, і саме запитання. Вимовивши його, дядько Гнат ще й назад оглянувся, чи нема нікого поблизу. Здурів дядько, вирішив я, а може, якусь темну думку за душею має, може, став підкуркульником? А що з ними може бути, висловлюю своє здивування. Колгоспи – то шлях до заможного і щасливого життя. Авжеж, авжеж, закивав дядько Гнат. Тільки, видно, не всяк може на нього одразу трапити, дехто ще блукає. Підкуркульники блукають, це правда, вирішив я добивати старого поліграмотою. Гнат глипнув на мене з подивом, посміхнувся. Нема вже, сину, ні куркулів, ні підкуркульників. Очистилися від усяких ворогів, а справа на лад не йде. Прислали якогось крикуна, він бігає по селу, на всіх галюкає, ні з ким не рахується. А мені кричати хочеться на все село, на весь район, щоб отямився та людей мав за людей. Без них ніколи нічого не налагодиться. Розумієш мене чи ні? Розумію, квапливо кивнув я і оглянувся. Страшно, коли ще хтось дядькові слова почув. Помовчали обидва, потім я насмілився спитати: чому ж не кричите? Гнат несподівано засміявся. Ти хочеш, щоб мене підкуркульником охрестили? Чував я, що в інших селах ліпші справи, бо там люди розумніші, ніж у нас. Господарюють гуртом, а нам прислали липівського дурня, поставили над нами, а він галюкає і знай своє робить. Викачує з комор до зернини і всіх куркулями обзиває. Може, доведеться тобі десь при начальстві високому бувати, так ти скажи, не бійся, бо тут біда може бути.
Яка біда? Не знаєш, звигнув плечима дядько Гнат, коли не візьмуться за розум тутешні керівники, люди зневіряться в колгоспі. Ой, шкода ж такого заходу, дуже шкода. Якби так громаду організували по-людськи, і держава мала б, і ми були б не останніми, а так галай-балай, мов на балачках родить хліб. Кепсько в нас, дуже кепсько, сину. Вродили цього року погано, а збирали ще гірше, п'яте через десяте. От якби так, чуєш, притишив голос дядько Гнат до шепоту, от якби про все це Сталінову написати, га? Не журіться, Сталін усе знає, запевнив я дядька так рішуче, що й сам тому повірив. А чи все, сину, геть усе? Ну, а хто ж йому всю правду сказав, хто? Може, ті, що винні за цей розгардіяж? Не журіться, знає він ще приглянеться й до тих, що галюкають. Країна велика, не всюди заглянеш нараз, потрібний дядьку час. Виходить, нам нема чого журитися? Отут я не знав, як відповісти, бо запитав дядько не просто, а з недовірою, наче здогадувався, що жодної поради не спроможний йому дати. Поки я думав, як виплутатися з такої халепи, дядько круто повернув до чиїхось воріт. Зайду до кума та вип'ємо по чарці, може, ясніше стане в голові, сказав на прощання і пішов, не оглядаючись. Та раптом спинився біля воріт, сказав бадьоро: а ти вчися, синку, вчися, тепер потрібні розумні люди. Я зостався на вулиці сам. Було прикро, що Гнат зневірився в мені. Я ще трохи постояв, дивлячись на білий сніг під ногами, і рушив до сільбуду. Сільський майдан, наче кругла з обірваними краями паляниця, потоптаний, навхрест покраєний стежками й санними дорогами, він на всі боки розтягувався п'ятьма ріжками, що стриміли до сільських кутків: Сидорівки, Млинівки, Цвинтарища, Загребелля, Погорянського, а в центрі був пришпилений до землі тяженною кам'яною церквою. Церкву оточили інші громадські будівлі, сільрада, сільбуд та й монополька, яка ще й тепер не втратила свого значення. Зараз біля неї стирчало кілька дядьків. Помітивши мене, вони примружувались, але я набрав поважного й незалежного вигляду, що ніхто з них не посмів мене зачепити. Я ступав сміливо, гідно, аж поки не звернув до сільбуду, де я сподівався зустріти когось з товаришів, шкільних чи з толоки, щоб похизуватися перед ними, розповісти про технікум, студентський парк, кінотеатр, про весь Тульчин. Все тут було знайоме, сотні разів топтані камінці перед сільбудівським ганком, обшмугляні двері, крізь які ось пробивається гамір. Я підійшов ближче до дверей, а взятися за ручку не наважувався, прислухався. Спокійно, товариші комсомольці, спокійно, залунав енергійний незнайомий голос. Для повної перемоги соціалізму потрібна індустрія, а її без хліба не побудуєш. А де взяти хліб для робочого класу? У селян мусять бути лишки хліба.
А ми повинні тоті лишки вилучити на користь індустрій і робочого часу. А яким способом вилучити? Способів є два: добровільний і примусовий. Ми будемо користуватися добровільним з колгоспниками і примусовим з одноосібниками. Ясна задача? Розбиваємось на п'ять бригад, беремо п'ять підвід і на кутки, з хати в хату. Доповідач ударив по столі рукою. Я відчинив двері, став біля одвірка. На краю сцени стояв стіл під червоним полотном. По один його бік сидів комсорг Рознюк, а по другий стояв незнайомий чоловік у сірій будьонівці і розстебнутій шинелі. На передніх ослонах в залі сиділи комсомольці. Знайомі обличчя почали мені усміхатися. Я теж відповів їм усмішкою, але чийсь різкий голос відвернув мою увагу від хлопців. "Хто такий?" – крикнув той в будьонівці. "Це Корчовий з нашого села, студент", – пояснив Рознюк, в якого за ці півроку ще буйнішим став парубоцький чуб. "Обійдемось без студентів, у нас політична кампанія". "Зачини двері з того боку", – скомандував незнайомий, і я миттю покинув приміщення. Коли вийшов на двір, хтось вибіг слідом за мною, покликав: "Корчовий", та я навіть голови не повернув у той бік. Нехай знають, як ображати студента.